Всім привіт, це Бой.
Всім привіт! То хто тут говорить? Всім привіт!
Всім привіт, це Бойківський формат.
Це бойківський формат.
І сьогодні ми в Івано-Франківську.
Ми розпитаємо знов жителів Івано-Франківська, чи підтягнули вони знання галицького діалекту.
Поїхали!
Привіт, дівчатка. Дивіться, ми вивчаємо галицький діалект. Знаєте галицький діалект? Дивіться, перше слово для вас шваблики, що означає? Знаєте?
Шваблики, шваблики, боже. Ну, щось таке цього я не можу згадати.
Не знаю.
Не знаю, напевно, якась страва.
Перший раз чую.
Шваблики.
Сірники.
Добре. Наступне слово чічка.
Квітка.
Відколи знаєте?
Чічка.
У тебе на блузі чічки.
Гудзики.
Ні. Намальовані.
А, квіти.
Три. Квіти. Так, добре.
Квіточка, віночок.
Чічка квітка.
Ну,
Отака, як, як у вас квіточка.
нарвав гарних чічок і пішов до дівчини в кавалерку.
Ромашка.
Квіти. В загальному, так.
Квіточка.
Квіточка, дивіться, як ви знаєте добре.
Паленка.
Паленка. Ужас. Я, я нічого не знаю.
Або пальонка.
Пальонка. Алкоголь.
Алкоголь. Го...
Це воно?
Горілку. А паленка це сам, ну ж вдома що гонять?
Горілка. Самогонка.
Самогонка.
М-м-м. У нас в селі палянки не було.
А пальонка?
Це щось таке, та якби щось під сорок, шістдесят, сімдесят градусів.
Воно, воно, горюче, так, добре.
Горюче.
Щось палити?
Як думаєте? Паленка.
Пити?
Ну, та, пити, пити. Як нап'єшся паленки, потім тобі так добре.
П'яний. Медовуха. А, ця самогонка.
Самогонка. Самогонка.
Може, якийсь хлібний ви... виріб, я не знаю, з хліба, щось таке.
Ні, ну не з хліба. Але виріб.
Горілка, самогонка.
О, ви перші, які відгадали. Ми скількох перепитали, ніхто не знає, що таке паленка.
Гойкати.
Гойкати, танцювати, співати, е,
Ні. Близько. Співати вже близько, але. Хто, хтось не вміє співати, то й гойкає.
кричати.
Кричати, добре.
Гойкати. Гойкати.
Хтось, мама кличе дитину додому і так гойкає.
Ага.
Три.
Кликати.
Кричати.
Кричати.
Так.
Ой, гойкати? Гойдатися знаєш, а гойкати то, то просто з радості, напевно, гойкають.
Ні, от коли далеко когось бачиш і не можеш, ну, тихо говориш, то треба гойкнути, щоб почув.
А, гой, іди сюди.
Кричати, <laughs> так, добре.
Говорити?
Ні, майже.
Кричати?
О, кричати, гойкати.
Гойдатися.
Ні.
Може, гикати?
Ні. Думаємо, думаємо, гойкати, гойкати.
Співати.
Що ти гойкаєш?
Ти багато говориш. Говориш.
Кричати.
Кричати.
Молодці.
Гойкати. Це або танцювати, або щось е, співати.
Вклек.
Вклік. На коліна.
Або від здивування.
Або від здивування, від краси.
За- Завмерти. Ну, вклекнути — це завмерти від здивування.
Вклік це так на коліна. На коліна.
Або завмер, так?
Як впав, ляг, Сів.
Або ще що може бути? Я як побачив, я вклек.
Знепритомнів.
Клек.
Від здивування можна вклекнути.
Ага, клек.
За...
Завмерти.
Завмерти, застигнути. Так.
Припав. Клек, ну, якби вмер там таке, завмер, та.
Завмер, так? Так, от вклек.
Біситься.
Ой, більше це злоститься. Це така зараз моя жінка буде злоститися, як я приїду додому.
Біситься. Злитися, я не знаю.
Ні, не біситися, а біситься. Це людина.
Людина
Ну, як кажуть так на людей деяких.
біситься. Хитра, якась коварна.
Ві...
Відьма.
Відьма.
Ага.
Добре.
Біситься. Ну, це, мені здається, знайоме слово. Ну як біситися, нервуватися.
Добре, що робити? А якщо візьмемо до уваги особу, біситься вона.
М, Нервова. Якось так.
Ну, як вона називається, ця особа, біситься?
Не знаю.
Поганий персонаж у мультиках або е, декого є такий персонаж у житті.
Злодій. Біситься.
Відь?
Відьми?
Відьми, так, добре.
Відьма?
Відьма. То є біситься. Далі. Вакації.
Канікули?
Канікули.
М, Канікули.
Канікули, добре.
Навіть поняття немає, що ти.
Ні.
Канікули?
Канікули.
Вакації. Я ні одного слова не знаю.
Вакації?
Вакації, це що?
Ну, так, ну, ну я не знаю, колись мене бабця вчила, дідо вчив, що це є канікули.
Добре, правильно.
Квіти.
Ви учитесь в школі?
Учимось.
В якому класі?
Десятий.
Десятий. О, у вас зараз що?
У нас зараз нічого, ми здали екзамени вже.
І останнє слово жарівка.
Лампочка?
Жарівка. М, Сауна, не знаю.
Жарівка.
Сонце.
Жарівка.
Щось готувати?
Свічка, е, лампа.
Лампа, добре.
Важкі слова?
Ну, не дуже. Так.
Не дуже, так? Заходите в YouTube, пишете БойкоТВ. І найближчим часом дивіться, як ми з вами розмовляємо. А зараз подивіться в камеру і скажіть, дивіться БойкоТВ.
Дивіться БойкоТВ.
Дивіться БойкоТВ.
Дивіться БойкоТВ.
Дивіться БойкоТВ.
Дивіться БойкоТВ.
Дивіться БойкоТВ, а моя фамілія Бойчук.